Ідея виникла, боже, я не пам'ятаю, більше місяця, напевно, 2 місяці тому приблизно. Зараз час трішки спресований, вже не можемо точно згадати. Коли ми були в Івано-Франківську в університеті, безпосередньо ми проводили величезну нараду з губернатором, з паною Світланою Оніщук, з усіма стейкхолдерами великими щодо розвитку дошкільної освіти. І це було приблизно пару місяців тому. І під час цієї зустрічі ми з'їздили якраз в недобудований центр зустрічі студентської молоді. І нас просто, ми багато про це знаємо, тому що кожного разу при підготовці бюджету все, що стосується освіти і науки, так чи інакше через нас комітет проходить. І спочатку, коли ми зайшли в парламент, нас трішки дивувало, бо ми не розуміли, що це за центр зустрічі, але на нього виділялися досить великі кошти. Ми почали розбиратися в питанні і нарешті доїхали до нього фізично пару місяців тому. Коли подивилися на масштаб того, що планується зробити, коли ми змогли з різних боків оцінити потенціал навіть крізь призму воєнного часу, у нас виникло бажання допомогти йому, і тоді ми знов дізналися, не були впевнені, до речі, кому належить обсерваторія на горі Піп Іван, тоді дізналися, що знов Прикарпатському університету, його підпорядкуванні, і ми тоді ще було бажання поїхати, піднятися на гору, але, на жаль, часу не було через офіційні заходи. І ми вирішили запланувати ще одну поїздку, але вже зробити її не просто ознайомчою поїздкою, не просто якусь нараду, а запросити весь склад Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки провести тут виїзне засідання, для того, щоб якось так, щоб приємне і корисне, як завжди, поєднати. І для того, щоб показати народним депутатам, які в тому числі і мажоритарники з різних регіонів України, з різним баченням, з різним досвідом, показати унікальний, насправді, науковий об'єкт, який є в Україні, який відроджується будь-якими правдами і неправдами, з пошуком коштів, власними коштами, пошуком донорів. Я навіть не уявляю, наскільки це справді важко це зробити на висоті. І засідання комітету ми вирішили провести тут. Депутати, ну, шлях був непростий, давайте так відверто скажемо, хоча я розумію, що це один з найпростіших маршрутів, да, комусь було просто, комусь було важче. Але депутати в захваті від природи, від зусиль, які потрібно докласти для того, щоб сюди піднятися, від тих людей, які тут працюють, з їх завзяттям і з їх радощами в очах. Знаєте, ну, дякую, подарував, колектив нам подарував приємні емоції. І ми, в свою чергу, вочевидь, розглядаємо це не просто як два наукових, да, або освітніх центри, не просто як обсерваторію і центр зустрічі студентської молоді. Насправді, потенціал трішки більший навіть в воєнний час. Це чудове, мені здається, поєднання двох місць, які можуть виконувати функцію реабілітації для військових, зокрема з пораненнями, зокрема з ампутаціями.
У мене сайт-проект, я підтримую центр, який займається протезуванням військових з ампутаціями, їх реабілітацією. Їх спеціально відправляють в гори, їх спеціально відправляють на озера для того, щоб вони прийняли себе вже новими, да, і спробували максимально адаптуватися навіть до самих найекстремальніших умов, тоді їм буде набагато простіше в звичайному житті. Тому я бачу тут, я розумію, що суспільство відноситься, зараз ставиться до витрат, які не прямо йдуть на армію, ну, з іноді зрозумілим навіть емоційно осудом, але це якраз не витрати на бруківку, це якраз інвестиції по великому рахунку, зокрема і в реабілітацію військових. Зараз це буде реабілітація, потім це будуть студентські зустрічі, потім, коли ми деокупуємо інші регіони України, це буде одним з магнітів, одним з центрів, та, там, з частиною екосистеми, яка буде зшивати нашу країну заново.